Всім привіт, друзі! В цьому відео ми встановимо величезний андроїд в нашу Honda Jazz, поставимо камеру заднього огляду, парктроніки, пофарбуємо диски і нарешті законсервуємо корозію на задніх арках. І це все, що тобі треба було зняти.
Розпочинаємо з встановлення андроїду. Складність цим андроїдом полягає в тому, що у нас механічний блок пічки, тобто троси, як на шостому Сівіку, і це трошки ускладнює задачу, але не проблема. Спершу викручуємо два саморізи під блоком пічки на декоративній панелі. Потім ми можемо зняти цю панель. Обережненько її за допомогою або кліпсодеру, або руками потроху висмикуємо. Після того, як ми зняли панель, нам відкривається доступ ще до двох саморізів, які ми також викручуємо за допомогою крестової викрутки. Після того, як всі чотири саморізи викручені, нижня панель знята, можна обережно висмикувати нашу голову. Потроху з усіх сторін висмикуємо її, тягнемо на себе, і вона досить легко виходить без якихось підводних каменів, так би мовити. Тепер можна доставати всі фішки і від'єднувати всю проводку від нашого старого блоку з магнітолою. Після того, як ми від'єднали всю проводку, ми можемо приступати до зйому блоку пічки. Блок пічки я вирішив не від'єднувати, тому що, нагадаю, він у нас механічний, ці тросики потім необхідно натягти під правильним кутом, все це відрегулювати, щоб все це крутилось, працювало справно, тож мені було простішим не від'єднувати його, а просто скрутити сам блок від панелі. Насправді це було не так, щоб прям просто, але все ж таки все вийшло і все тепер добре. Тепер блок пічки не треба буде переналаштовувати. І далі вже під'єднуємо наш Android. Він іде одразу з необхідними переходниками для того, щоб ви безпроблемно могли під'єднати магнітолу до штатної проводки і вам не потрібен був якийсь там електрик для встановлення чи щось типу такого. Нічого паяти, крутити не треба, просто фішки всі вставили в необхідні місця і все ок є. І далі, так як ми вже ставимо Android, у нас тепер великий екран, то є, звичайно, сенс встановити камеру заднього огляду. Спершу пробуємо, тестуємо просто, як підключити камеру. Тут насправді був цікавий момент, те, що індикатор заднього ходу у нас не рожевий дріт, а чомусь коричневий. Але головне те, що у нас камера працює, працює якісно, картинка досить кльова, і тепер ми можемо протягувати проводку до камери вже до нашої ляди для того, щоб встановити її на своє законне місце. Камеру для джаза ми обрали універсальну, вона буде йти в номерній рамці. Так було простіше все під'єднати для того, щоб нічого не сверлити і не робити ніяких отворів в оригінальних деталях джазу.
Далі все десять разів перевіряємо, прокладаємо всю проводку, ізолюємо і можна тепер все укомплектувати назад і нарешті здирати плівочку з нашого нового андроїду. І погодьтесь, друзі, дійсно тачка стала значно яскравішою і свіжішою в салоні за допомогою цієї голови.
Коротко про мої враження від андроїду в Jazz. Насправді все досить круто. Великий екран, камера заднього огляду, у вас є Bluetooth, хоча насправді в штатній магнітолі є AUX штатний, він вже підключений. Але є така дивна хворобка у штатних магнітол, там щось перегорає, треба підпаювати, і радіо ви не можете слухати, просто немає звуку. І, ну, типу, ремонтувати стару взагалі не хотілося, тому, звісно, вирішили замінити. Ця магнітола реально кльова, мені все подобається, кльово сіла по зазорам, гарна рамка перехідна, вона непогано виглядає в колір, не треба нічого фарбувати, там допрацьовувати, тобто в цілому все досить гарно. Встановити насправді не так прям щоб і складно, типу блок пічки від'єднати там буквально один досить такий важкий болт, все інше від'єднується досить просто. І також ніде в неті ви не знайдете інфи, як зняти ось ці е, індикатори на блоку пічки. Насправді вони просто наклеєні. Їх, типу, треба просто обережно піддіти і від'єднати від старого блоку і на новий наклеїти. Точно так само, взагалі це досить просто. А також ця голова досить сучасна для того, щоб сюди під'єднати і передню камеру. Але так вийшло, що я вже затупив і цього одразу не зробив, і ще раз туди лізти не хочеться, тому що рамка сіла круто, вона сидить щільно, всі кліпси на своїх містах, і просто не хочеться її е, зайвий раз типу видирати звідтиля. Тому все ж таки сюди ми вкинемо, попереду будуть парктроники, а можливо вже, хоча ні, неможливо точно, в Civic чотири D я інтегрую ще й передню камеру, але це вже буде в подальших відосиках. Ну а тепер можемо рухатись далі і переходити до фарбування наших дисків.
Диски і гальма ми фарбуємо за тим самим принципом, що й робили на Civic чотири D, хоча насправді хронологічно Jazz був перший, а на Civic вже робили після нього. Хочу заакцентувати вашу увагу на паркувальнику, за допомогою якого ми відкручували гайки. Насправді всі чотири колеса були затягнуті або дуже сильно, або просто гайки прикипіли, і ми не могли їх відкрутити. Тому ми використовували такий рычаг, що був під рукою. Запам'ятайте, будь ласка, його, ми ще до нього повернемось. Після зняття диску, звичайно, ми їх відхімчистили для того, щоб прибрати весь бруд і пилючку від гальм. Поки Артемчик чистив диски, я пошкурив наші ж супорти, також покрасив їх в чорний колір, для того, щоб вони все ж таки виглядали більш симпатично. Після цього перейшов до дисків, їх також треба було максимально гарно зачистити там, де була бордюрка, було її немало. За гравером послідував наждачний папір для того, щоб максимально вивести диски в ідеал. Потім стравлюємо диск в колесі, робимо маскування для того, щоб ми не пофарбували нашу резину.
І можемо нарешті фарбувати. Вибрали такий досить світлий сірий колір, він глянцевий і на тачці виглядає наче як просто колесо іграшкове. Так от, коли ми вже відкручували четверте колесо, з нашого паркувальника вивалилась жаба. Чи ховалась вона там, чи жила, ми точно не знаємо. І уявіть собі, які американські гірки вона пережила, поки ми відкрутили три колеса. Це дванадцять гайок. Звичайно, якби ми знали, що це чийсь дім, то ми б, звісно, цей паркувальник ніколи б не чіпали. Сподіваюсь, жаба пробачить нам нашу нахабність, ну а тепер на джазі досить круті диски.
І чергове оновлення для Honda Jazz. Сьогодні у нас парктроники, камера заднього огляду працює бездоганно, Android працює також досить добре, все окей, але вирішив ще додати парктроніки, але на передній бампер, щоб типу було паркуватися зручно і мордою також, тому що дубкою зараз паркуватися це просто божественно. І прикол з самими парктрониками. Придбав я їх за триста гривень, плюс доставка, там щось о, близько чотирьохсот гривень вийшло, але в чому прикол? Коротше, замовляю я їх о сьомій вечора в неділю. О сьомій тридцять мені передзвонює менеджер, каже, типу, так, ви залишили заявку, парктроніки є, все чудово. Кажу, а які датчики кольору є? Бо коли я придбав їх на шостий Civic, я протупив і не спитав про кольори, вони мені прийшли сірі, а хотілося б чорні все ж таки придбати, я їх фарбував. Тому в цей раз я думаю такий, ну ні, все ж таки спитаю. Мені менеджер починає пояснювати, що є, коротше, чорні, є сірі, є сині, але вибрати не можна колір. Типу, вони пришлють те, що пришлють. І я такий, типу, ну дивно, тому що, ну, типу, вони не запаковані. Просто відкрийте коробку і подивіться, який колір. Ну це ж не важко. Ви можете передзвонити мені пів на восьму вечора в неділю, типу, це кльовий сервіс, реально, але ви не можете відкрити коробку і подивитися, які датчики ви мені присилаєте, це максимально дивно. Ну і я такий думаю, червоного в них кольору взагалі немає, а я хотів придбати або червоні, або чорні, типу, щоб не фарбувати. Чорні в цілому стануть на бампер, там є чорні елементи, і воно буде виглядати досить гарно, а червоний все одно б не попав би в колір бамперу і виглядало б все так собі теж. Тобто чорний все ж таки найоптимальніше. Вибрати не можна. Я такий, ну окей, думаю, за триста гривень, добре, буду, якщо що, знов фарбувати. Кажу, ну добре. І менеджер кидає трубку. Просто він поклав слухавку. Я такий, типу, думаю, а взагалі моя заявка прийнята чи ні? Ну, насправді, в понеділок я отримав смс від Нової пошти, що все ж таки моя посилка їде, і це був приємний момент, але сервіс максимально дивний. Причому дійсно все швидко, якісно, круто, ціна крута, але чому не можна обрати типу колір датчика? Я цього взагалі не зрозумів. Та самі парктроники, я не буду дуже сильно зупинятись на моменті, як їх під'єднати, тому що я це вже показував в відео з шостим Сівіком, ви можете його переглянути. Єдиний момент, який відрізняється, це те, що у нас парктроники переднього бамперу, вони будуть активні постійно.
Ну, щоб це було зручно взагалі там на парковці не тільки паркуватися, а виїжджати десь, заїжджати біля автомобілів, у пробці, можливо. Ну, коротше, я вважаю, що це досить гарне рішення, але так як парктроники будуть постійно активні, буде не дуже круто, якщо вони будуть весь час дратувати і пищати. Тому я відрізав динамік, щоб він взагалі не пищав. Типу, у нас буде показувати індикатор відстань, але звукового сигналу не буде. Я вважаю, що так буде все ж таки краще.
Нарешті ми переходимо до кромок арок. Як ви бачите, вони у нас трошки рижі. Хотілося обробити і саму арку зсередини, тому що вона, скоріш за все, там також рижа. Але ви будете максимально здивовані, захист наш пластиковий, він цільний. Він, типу, заходить навіть за аморт. І для того, щоб цю защиту видрати звідсіля, треба знімати аморт. А у нас балка, пружина окремо. Коротше, ну як в, у нас була історія в Opel Kadett, і це прям не хочеться робити, тому, на жаль, це ми залишимо так. А оце діло ми зараз приберемо і на декілька років позбудемося від цих рижиків. Етап перший. Видаляємо всю іржу. Так, як ви бачите, арочка ціла, просто рижики. Другий етап. Наносимо перетворювач іржі для того, щоб витравити взагалі все. Даємо трошки попрацювати перетворювачу і потім працюємо далі. Наступний етап – все заклеїти, знежирити і нанести наш улюблений епоксидний ґрунт. В декілька шарів треба його нанести буде, щоб все точно було гарно. Так, і останній етап – все підкрашуємо. Насправді фарбою з балону трошки не попали, вона більш така кирпична, але зате тепер у нас немає ніяких тут рижиків. І це все ж таки краще.
Друзі, сподіваюсь, вам це відео було цікавим та корисним. Honda Jazz стала значно краще в плані того, що тепер набагато простіше відчувати габарити за допомогою камери плюс парктроників. Дійсно, це доволі зручно, мені це подобається. І просто от, типу, тачка наче як маленька, але тепер ще й паркуватись досить легко, тому що спершу мені було не так прям комфортно на ній паркуватися через те, що я звик більше до таких габаритних авто, і вона дійсно маленька, хоча зсередини ви відчуваєте, як наче авто дійсно здоровезне прям, тому що тут багато простору всередині. Моменти з дисками також досить гарно освіжили тачку, тому що вони були всі в бордюрці, тепер цього немає, бо ми все непогано вишкурили, плюс все однотонно зафарбували. Ну і арки, я думаю, що десь на два роки ми позбулись ось цього неприємного моменту з корозією. Зовнішня сторона не буде десь два роки, я вважаю, ну плюс-мінус дві зими має протриматися все це діло і не вилазити нових рижиків.
Ну, внутрішню арку, звичайно, непогано було обробити, але поки що лишаємо так, а далі вже буде видно. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати наш проект лайками, підписками, коментарями. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей, всім пока.